Дев'ять світлин розповідей українців, життя яких змінила війна. Соціальний проєкт «Не(помітні історії» презентували в Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Усі герої отримали підтримку в центрах допомоги врятованим, котрі діють в 10 містах України за сприяння фонду ООН в галузі народонаселення. Наразі її надали майже 30 тисячам людей. У Хмельницькому соціальну, правову і юридичну допомогу фахівців центрів можна отримати онлайн через соціальні мережі.
Серед історій є швейна машинка. Це машинка вивезена з жінкою з міста Херсона. І, власне, в новому місті для нашої героїні ця машинка сьогодні служить ресурсом для забезпечення її життя. Образ туману у цих фотографіях – це символ того, що ті травми, які отримують ті, хто постраждали від війни, вони часто залишаються непомітними не тільки для незнайомців, а й для рідних.
На одній зі світлин ключі від домівки в Бердянську, розграбованої окупантами, і куди мріє повернутися її власниця. На іншій – камінчики з намиста, котре вороги зривали з дівчини на блокпосту, тому що були синьо-жовті. І патріотична стрічка, яку вдалося зберегти в полоні у Херсоні. Речі, що мають особливу цінність. З лютого 2022-го Хмельницький прийняв сотні тисяч українців, котрі через війну виїхали з рідних міст і сіл.
В штабі ми з першого дня широкомасштабного вторгнення всі працівники працювали. Через нас проходило безліч людей, це були тисячі людей, в кожному були важкі історії, і кожна заслуговувала уваги і підтримки. Пізніше я реалізовувала один із проєктів в мобільній бригаді допомоги внутрішньо переміщеним особам, і там я мала можливість почути багато страшних історій, які закарбувалися в моїй пам'яті назавжди. Маємо шанувати, пам'ятати ці історії і робити висновки. Робити висновки, робити певні кроки до того, щоб допомагати тим людям.
За даними міжнародних організацій, понад 5 мільйонів українців змушені починати життя в інших містах з нуля. У нашому – майже 36 тисяч людей, котрі вже стали хмельничанами.
Такі заходи, вони підкреслюють важливість пам'ятати, хто наш ворог, хто приніс в нашу домівку біду, хто знищив цю домівку, хто залишив у кишені якусь маленьку пам'ятку про ті страшні події 21 листопада минулого року в Києві. Ця виставка експонувалася там, нам показали її, і я відразу сказав, що я хотів би, щоб це побачили хмельничани. І тому от ми перші, Хмельницький перший, хто приймає непомітні історії в себе.
Ознайомитися з непомітними історіями в музеї студії фотомистецтва можна до 31 січня. Далі їх побачать у Вознесенську, Ізмаїлі і Кременчуці. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.